1,85 м ріст. Не кожен мужик доросте. Я так думаю, Бог, він планував зробити мене таки чоловіком, але щось не так пішло. Мабуть, в останній момент перепутав деталі. І вийшла така велика гарна баба. А нога яка в мене? 44 розмір. О, де можна на таку ногу знайти гарні модні черевички на каблуках? Ніде. На мою ногу тільки були галоші, ласти і коньки. Але село то особливе місце. Мабуть, тому я так і виросла. Вага в мене яка. Ні, ні, мені Бог вагу не дав. Ні. Вагу я сама собі зробила. Дочка каже: мамо, ти артистка, ти не маєш права так багато їсти. Я кажу: доню, мені багато треба. Це невістка наша, як птічка клює. А мені треба пів відра борщу. Мені треба багато. Вага! Так от подивився на себе в зеркало, думаю, Боже, нормальна в мене фігура. Вона каже: мамо, сядь на дієту. На яку дієту? Мені легше сісти на шпагат. А фігура в мене похожа на гітару. Ну, така, правда, гітара в чехлі. Угу. Але, слухайте, такі якісь мужики коло мене крутяться. Тако цілюють, куди достають. То хіба варто розчехляти гітару, коли вони ще й тільки три акорди вміють грати, а більше ні? Отак і живу. А ще я хочу сказати слідуюче. Ніхто ніколи за мене нікому морду не бив. Все сама. Отаке щастя. Все сама. Ніколи не боялася нікого. Правда, в дитинстві боялася козу. Бабуся до школи мене водила, бо там коза була на дорозі, і я дуже боялася. До 10 класу боялася. А потім перестала. І навіть написала пісню. Стару, добру пісню. Думаю, давно я її не співала, вже й сама забула. То будемо згадувати разом. Коза гасає по ріллі.